Масований ракетний удар по енергетиці України нанесла російська армія. Наслідки обстрілу нині ліквідовують у Харкові, на Прикарпатті, в Полтавській області. Зокрема, росіяни атакували об'єкти «Нафтогазу». Жахливий обстріл відбувається на фоні того, що Трамп заявляє, що Росія начебто готова до миру. Але враховуючи, хто наш ворог, не дивно, що для нього мир виглядає саме так. Це Р Б К Україна. Мене звати Владислава Підлісна. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Далі зібрали для вас деталі обстрілу України. Самої ночі і до ранку Російська Федерація масово атакує Україну дронами та ракетами. Під ударом опинилися енергетична та газова інфраструктура. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко.
Росія намагається завдати болю саме звичайним українцям, обстрілюючи енергетику і газові виробничі потужності, не залишаючи своєї мети позбавити нас світла і тепла, завдати найбільшої шкоди пересічним громадянам.
Однією з цілей ракетної атаки російської армії зранку сьомого березня були газові об'єкти в Україні. Постраждали виробничі потужності, що забезпечують видобуток газу. Про це повідомляє прес-служба НАК «Нафтогаз України». Це вже сімнадцята комбінована атака на об'єкти газотранспортної інфраструктури групи «Нафтогаз». Пошкоджені виробничі потужності, що забезпечують видобуток газу. На щастя, обійшлося без постраждалих, йдеться у повідомленні. Зокрема, внаслідок атаки у Тернополі виникла сильна пожежа, стверджують місцеві канали та ЗМІ.
Бляха, вони не дадуть ради тому газу. Вони не дадуть ради, газ як пошириться.
Є прильоти ракет в критичний промисловий об'єкт. Можуть бути обмеження з подачею газу. Силами П П О є збиття ворожої ракети. Жертв немає, ліквідовуються наслідки, повідомила прес-служба Тернопільської О В А. Зранку вибухи лунали і в Харкові. Влучання було в Київському районі міста, написав Терехов та додав, що російський удар було скоєно по цивільному інфраструктурному об'єкту Харкова. З-під завалів будівлі дістали жінку. Вона жива, зараз її обстежують лікарі. Відбуваються пошуково-рятувальні роботи. Станом на ранок кількість постраждалих сягнула восьмеро людей. Крім будівлі критичної інфраструктури та житлового будинка, постраждали і інші об'єкти. Горять десять гаражів та п'ять автівок, врятовані шестеро людей. З будинку, біля якого вдарила ракета, евакуювали усіх мешканців. Пошкоджені щонайменше дев'ять багатоповерхівок і тридцять п'ять приватних осель. За попередніми даними, Харків обстріляли балістикою.
Російськими військовими сьогодні о пів на сьому ранку завдано ракетний обстріл по території міста Харкова. Влучання відбулось поблизу житлових будинків. Наразі слідчими та прокурором проводиться огляд події, інші деталі будуть пізніше.
У Миргородському районі Полтавської області пошкоджено побутовий газопровід та є постраждалі, повідомили в ОВА. Уламки ворожої цілі впали на приватний жилий будинок. На жаль, дві людини травмовані, серед них дитина. Вони госпіталізовані та отримують необхідну допомогу.
Також пошкоджено два приватних житлових будинки та побутовий газопровід. Кількість відключених абонентів нині встановлюється, йдеться у повідомленні. Вже на світанку Р Ф атакувала Прикарпаття. Ціллю ворога були інфраструктурні об'єкти, повідомила глава Івано-Франківської О В А Світлана Онищук. Під час повітряної тривоги в області пролунали вибухи. Працювали сили протиповітряної оборони. За попередньою інформацією, постраждалих та руйнувань немає, проінформувала вона. Ворог також знову атакував Одесу. Внаслідок атаки виникли пожежі в трьох приватних житлових будинках. Також пошкоджено критичну інфраструктуру. За попередньою інформацією, ніхто не постраждав. Ще більше новин читайте на сайті Р Б К Україна та не забувайте підписуватись на наші сторінки у соціальних мережах, аби не пропустити найголовнішого.